Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу показати вам, як я готую дуже смачний салатик з курочкою та грибочками. Починаємо готувати. Завчасно зварила філе куриці і 2 яйця. Шампіньйони помила і почистила від землі. Та кришу їх на смужечки. Шампіньйонів у мене 400 грамів. Нагріваю сковорідку і на суху сковорідку викладаю шампіньйони. Олія не потрібна зараз. Потрібно, щоб шампіньйони випустили свій сік і він випарувався. Смажимо. Поки смажаться шампіньйони, підготуємо цибулю. Цибулька вагою 80 грамів. Нарізаю її тоненькими напівкільцями. Поки смажаться шампіньйони, підготуємо, точніше приготуємо майонез. Рецепт смачного домашнього майонезу провансаль є у мене на каналі. Посилання я вам залишу під цим відео. І ви зможете самостійно приготувати такий густий майонез своїми ручками, буквально за 2 хвилинки часу. Майонез готовий. Переходимо до грибочків. Водичка вся випарувалася. Наливаємо сюди олійки трошки. Перемішуємо і додаємо цибульку. Ось так її переминаємо. І смажимо разом із грибочками до готовності. Грибочки і цибулька вже готові. Дуже цибульку не буду засмажувати, до прозорості підсмажила. Плиту вимикаю і залишаю охолонути засмажку. Філе куриці кришу соломкою. Це буде у мене перший шар. Філе у мене було вагою 400 грамів. Майонез переклала у кондитерський мішечок, так буде зручніше. Та поливаю курицю майонезом.
І лопаткою ось так змащую зверху курочку. Наступний шар будуть грибочки із цибулею. І розрівнюю грибочки ось так. Далі шар майонезу. Наступний шар буде плавлений сирок. Перед тим, як натерти, я його поклала у морозильну камеру підморозитися на 30 хвилинок, для того, щоб він гарно натирався на тертушці. Потерла сирок наступним шаром. Плавлений сирок, знову майонез. І ось так змащую. Наступним шаром буде огірочок. Огірочок потерла на крупній тертушці. Спочатку тру у окрему мисочку для того, щоб віджати сік, тому що мариновані огірочки завжди соковиті, а сік у салаті не потрібний, тому треба його віджати. Розкладаю огірочок. Смачний рецепт маринованих огірочків є у мене на каналі. Залишу посилання під цим відеорецептом. І огірочки поливаю майонезом. Тепер лопаткою я вирівняла по бокам салатик, щоб він мав гарну форму. І серветкою потрібно протерти по краям, витерти тарілочку, щоб вона була чиста. Від білка відділила жовтки і зараз буду на тертушці натирати на салатик білки спочатку. Натираю їх на такій дрібній тертушечці. І наверх білків на тій самій дрібній тертушечці натираємо жовтки. Ось таким гарним та повітряним є наш салатик. Можна прикрасити його у довільній формі по вашому бажанню, петрушечкою, кропом, можливо, ще якимсь іншим декором.
Покажу вам, який салатик усередині. Він настоявся. Мінімум 2 годинки потрібно, щоб він настоявся. Так, скуштую. Грибочки, багато грибочків. Як смачно. Дуже смачно, ситно. З домашнім майонезом дуже смачно. Майонез корисний навіть, якщо домашній. Смачно, смачно. Приготуйте цей рецепт. Будете дуже задоволені. Неперевершений салатик. Смачного!